Доброго вечора, ми з України.
Аромапанство, привіт!
Всім привіт!
Особливо тим українцям, що не уявляють свого життя без парфюмів. Ви, як завжди, на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні я не сам, з особливим гостем, парфюмеркою Натою Дишлюк.
Привіт!
І сьогодні для Нати я підготував особливий формат. Оскільки Ната філігранно складає парфюмерні композиції і розбирається у всіх парфюмерних нюансах, я склав для неї підбірку арабських брендів. Ви запитаєте, чому? Тому що інколи люди думають, що арабські бренди не заслуговують уваги. І арабські бренди, вони грішать тим, що роблять клони на бестселери, і більшість з них не мають оригінальних композицій. Можливо, сьогодні нам вдасться змінити вашу думку, а можливо, ні. Отож, підтримайте український контент вподобайками, лайками. Це дійсно допомагає не загубитися на простору Ютубу. Отож, Ната, поїхали!
Поїхали!
Ната, і ми почнемо з відливантів. До речі, ці відливанти мені прислав Олексій з групи. Олексій, привіт. Він мені досить багато надіслав, там 10, але я залишив 4, ті, які мені подобаються найбільше.
Угу.
Отож, мені буде цікаво знати твою думку. Окей, і перший бренд – це Lattafa Parfums.
Залюбки.
Парфюм називається Lux Edition.
Я не прочитаю.
Просто кажи свою власну думку, подобається, не подобається, парфюмерна композиція заслуговує на існування чи ні?
Угу. Дуже така міцна, традиційна, арабська одразу пізнається. Мені, якщо я відчуваю в ароматах щось шафраново, таке солоденьке, але не як бакара. Тут шкіра, тут шафран і шафран, він також сафраналь інгредієнт.
Угу. Угу.
Він має шкіряний замшевий відтінок, і це прикольно. Він приємний, дуже приємний.
Угу.
А для мене такі аромати не мають гендеру. Для мене взагалі парфумерія не має гендеру.
Угу.
Саме до цього аромату я б могла таке носити. Приємний. Подобається його така майже гурманська сторона, але він не солодкий, не цукерка.
Він мені, знаєш, про троянду, шафран і шкіру.
Сафраналь так, такий ділок робить, так.
Такий нормальний, да? Але шафран інколи звучить дуже, знаєш, він тебе відлякує.
Так.
Але тут, ну, такий нормальний.
Дуже приємний. Дуже приємний.
Заслуговує на життя.
Я, якщо хочеш, я можу навіть якусь там оцінку від 1 до 10.
Давай, давай.
Це легко 7 із 10.
7 із 10. Наступний також Lattafa Parfum. Боже, дай наснаги прочитати цей квет, якщо я правильно прочитав. Окей. Всі в них композиції досить гучні. Оце, що можу сказати про арабський бренд.
Отак.
А ось оце з таким же чоловічим вайбом.
Угу.
Напевно, тому що тут більше солодкості у першому, бо він має такий більш жіночий за рахунок цих такої майже карамельної троянди, багато ваніліну, бобів тонка, кумарину, тому він такий з таким жіночим характером.
Угу.
А цей чоловічий, але прикольний.
Такий чоловічий профіль. Такий, я чоловік.
Я таке люблю. Я люблю, коли так кедрово. Я люблю навіть, коли синтетичного ізоєсуперу так багато. Мені навіть більше подобається.
Чим перший.
Так.
От тобі й араби, друзі. От, молодці.
Прикольна, дуже деревинна композиція. Майже аж зуби <laughs> хочеться у нього встромити. Прикольний, це 8 із 10.
8 із 10. Окей.
Прикольний.
Далі поїхали. Гарно йдемо. Наступна композиція, також арабська, називається Lattafa Parfums Opulent Oud.
О, уд.
А Opulent Oud?
Передчутті.
О, Opulent, якщо це якийсь розкішний, типу.
Уду. Угу.
Або красномовний, красномовний.
Угу. Такий дуже, дуже сильний старт, вони усі дуже сильні.
Дуже.
Усі композиції такі прям потужні, міцні.
Угу.
Так. Дуже традиційне знову виконання, дуже приємне.
Угу.
Уд, ну, ми ж чудово розуміємо, що це використовуються синтетичні речовини, синтетичні бази та синтетичні інгредієнти.
Угу.
Уд не натуральний, він трошечки кислуватий.
Згоден, він прямо такий, знаєш, дійсно синтетика відчувається.
Так, і він з оцим медичним нібито вайбом.
Угу.
Я знаю, з чого він зроблений, я знаю, як робити такий уд комерційний.
Угу.
Я б сказала, що це така дуже safe композиція, не такий уд, якого очікуєш, знаєш, з дохлими коровами, з чимось таким міцним і страшним, дуже приємний, але він трошечки не дотягує. Ось ці композиції простіші, але вони комфортніші.
Угу. Комфортніше.
Так.
Це відлякує, згоден з тобою. Оцінка 6.
6.
Окей.
Вони усі непогані.
Opulent Oud, красномовний Oud, 6 балів. І останній від Леванті це Lattafa Parfum, знову Емір Аль-Уд. Емір Аль-Уд.
Знову уд.
Знову про Уд.
Ой, цікаво.
Тримай.
Зараз щось, напевно, таке буде.
Да.
Знову шафраново, але не схоже на перше.
Угу. Мені, якщо, знаєш, порівняти це, якщо і ми тестили перед цим, це приємніше чогось.
Цей приємніший. Шафраново дуже багато. Чому тут бензальдегід? В ньому щось таке, начебто майже мигдалево-солодке.
Горіле мені. І горіле, ні?
Знаєш, ніби горіхи потовкли, і вони ось підгоріли з цукром.
Так.
Майже льодяникове, але не така річ. Щось нагадує конструкційно бакару, але не схоже на бакару водночас. Тобто є інгредієнти, які є і там, і там, але це зовсім інший аромат і не такий солодкий. І за рахунок шафрану, за рахунок оцих мигдалево-деревних нот, і водночас майже медичного уду, бо він знову таки медично стерильний, як бинти.
Угу.
Я не знаю, це не зовсім мій напрямок, бо це дуже прямолінійно арабський аромат.
Відкрито.
Тобто ти навіть не треба нічого казати, ти його носиш, і всі розуміють, о, це арабська парфумерія.
Угу. Звідкиля ти приїхав?
Аллах Акбар.
Дуже, дуже голосно, дуже гучно, без гендеру, на мій погляд. Мені подобається, що зараз у розкритті трошки проступає така лабданумна деревна складова, трошки солонувата, знову лабданум, такі амброві солонуваті нотки. Ось це приємно. Коли відкривається, це приємно.
Угу.
Це набагато краще, ніж у той, якому ми 6 поставили.
Попередній? Угу.
Це десь знову 7, приємний.
Друзі, у нас залишило 4 парфуми. Це 4 арабських парфюми в моїй колекції. В мене їх небагато, але вони є. І перший це від бренду Rasasi, називається All Vizami. І подивись, до речі, на написи. Написи Born to Win.
Так. Так.
Народжений перемагати.
Як Invictus Paco Rabanne нагадує.
Да? Народжений перемагати. Дивіться, яка заковика тут є. Гарне оформлення коробки.
Угу.
І, знаєш, такі претензії на шик, але якщо подивитися зблизька, то такий дуже дешевий пластик.
Угу.
Давай послухаємо композицію. Можливо, композиція краща.
Давай, давай. Дуже цікаво.
До речі, в цього аромату є його двійник, такий вечірній. Не знаю, як називається, але от в нього є ще брат.
Цікаво.
Угу.
Я не такого очікувала.
Це такий, знаєш, він не досить арабський, але я тестив, до речі, в Одесі досить багато арабських брендів. І я знайшов, не пам'ятаю що, але знайшов схожий на це.
Ти знаєш, на що він мені схожий? І дуже схожий на Creed Silver Mountain Water.
На що?
Дуже схожий. Капець.
Ну, можливо.
Ось такий ялівцево-смородиновий. Просто там є база дуже популярна, знову, вибачте, буду матюкатися.
Угу.
База Cassis 345B від Firmenich, яка дає ось цей цитрусово-ягідний відтінок, майже як бруньки чорної смородини.
Угу. Угу.
І він мені дуже схожий на Silver Mountain.
Отож, хто не може дозволити Silver Mountain Water, зверніть на це увагу. Що я можу сказати про цей аромат? Я його носив влітку, але я його носив чим далі, тим краще. Від нього може боліти голова.
Угу.
Я його носив десь, ну, на руки, але сюди не наносив. І він звучить в спеку досить гучно і досить класно. Ви можете заявити про це. Оце йому дякую. Але дивіться, просто якщо ви багато пшиків нанесете, може боліти голова. В мене боліло. Тому подалі.
Прикольний.
Окей, як оціниш?
Я не можу оцінювати, високо оцінювати, якщо це копія. На мій ніс це копія, тому 6.
Угу.
Але сама композиція дуже прикольна. Якби такого аромату не існувало, тобто якби це не була копія Creed, я б легко поставила йому навіть 9.
Угу. Наступний аромат.
Така коробка.
Дивіться, яка презентація. Acqua di Paris Essentia Intensa Wild Oud. І знову про Oud. Презентація просто крутецька.
Так.
Просто нереальна. Ну, давай послухаємо аромат.
Давай, так, знову уд.
Отака ось презентація. Інколи, ти знаєш, коробка – це омана.
Так, я знаю. Багато уду сьогодні.
Ну, так. Він мені якийсь вишнево-удовий.
Так. Багато дамасконів, які мають відтінки сухофруктів, сливи, навіть інколи ними дограють відтінки черешні, як у Lost Cherry Tom Ford.
Угу.
І тут саме за рахунок дамасконів ти вводишся в оману і ти не можеш зрозуміти, а де саме уд, бо ці сухофрукти, вони на поверхні.
Я відчуваю уд. Такий, він, знаєш, він такий не дуже не солюючий, він такий, знаєш, десь там. Основний – це дерево, вишня, така підгоріла вишня.
Так, сухофрукти для мене, деревина, знову з лабданумним відтінком, така амброва, для мене він більш амброво-деревинний. Він приємний, не унікальний, але дуже приємний.
Угу.
Я б хотіла, наприклад, щоб багато людей носили краще оце, ніж якісь підробки бакари і чогось іншого.
Угу.
Дуже приємний.
Гарний.
Це 7, також знову 7, гарний.
Так. Це славнозвісна рагба.
Колір такий прям...
Насичений. Так, а дивись, флакон тобі нічого не нагадує?
Ні. Має... А, як знаєш, як у фрапенів мені трошки схожі.
Так! Не трошки, а вони ідентичні, тільки кришка відрізняється.
Прикольно. Шкіряний, але не банально шкіряний. Він майже такий для мене, майже замша, більш ніж шкіра.
Угу.
Мені подобається знову оця ароматична, в'язка, амброва складова. Мені подобається, що він солодкий, але в міру солодкий. Для мене це не солодко.
Угу.
Але
Мені подобається, знаєш, що в ньому, якщо, наприклад, в деяких арабських композиціях оце хімозність вилазить, да, от прямо явна, якась відштовхуюча,
мені подобається, що в ньому немає шафрану, вибачте.
то тут вона така, знаєш, приємна. Приємна, от прям люблю. Мене захопив цей парфюм.
Мені подобається, що він бальзамічний.
Угу.
Це дуже по-іншому звучить, на відміну, я спеціально зараз, вибачте, відволіклась, я перенюхала усе, що тут лежить. І так, мені подобається його тягуча складова, бальзамічно-амброва лабданум. Я дуже люблю лабданум. Лабданумно-ванільна зі шкіряними відтінками, це дуже прикольно.
Окей, яка оцінка?
9.
9. Рагба заслужила 9.
Ната, і останній парфюм з арабської підбірки. Мій фаворит, люблю його безмежно, просто любов. Подивимося, що ти скажеш. Це парфюм Armaf Nish Oud називається. Він, ти знаєш, мені... Добре, скажи, а потім я скажу.
Добре. Багато уду сьогодні.
Ну, араби, вони грішать удам.
Уд.
Уд.
Поки що не уд, поки що такий майже трав'янисто
Амбровий якийсь.
зелений. І мені подобається, що він зелений зверху. Прикольний. До амбри ще не дійшла, вона є, і її багато. Деревний, амбровий, з освіжаючим верхом. Це дуже незвично і дуже приємно.
Угу. Класний форм-фактор, прикольна кришка ось така з золотим, наклейка поплила трохи. Але серед арабських брендів ця композиція в мене найулюбленіша. Хтось каже, що вона по мотивам Амбре Султан.
Мені знаєш, на що Амбра Султан Лютансовський. Я просто хотіла це сказати, майже водночас сказала, для мене у нього дуже яскравий контраст між освіжаючим коріандровим верхом з трав'янистими відтінками і знизу просочується на ванілі та кумарині лабданумна база. І мені у Лютансу подобається саме цей контраст, коли в тебе зверху гірко-зелено, трав'янисто, а у базі солодко-амброво.
Просто любов. Просто любов і знахідка. Він коштував недорого, десь тисячу з копійками. Люблю, ношу, люблю амбру. І він для мене, до речі, хоча арабський бренд, а звучить він по-європейському.
Дуже європейський, навіть класичне, традиційне, майже французьке виконання.
Угу.
Не можу назвати його арабом взагалі. Ще, знаєш, така майже з лікарняним таким, як ліки, відтінком композиція амброва була у Роше, Амбр Вуаль чи Вуаль Дамбре, у нього також, як в Амбр Султан, гірко і солодко.
Угу. Так. Вайб. Угу.
І мені це подобається. Для мене це в один ряд поруч з попереднім з Ракбою, це також 9.
Два фаворити, які в мене в флаконі, це Ракба і це Ніш Уд від Armaf.
І третій це буде ось цей перший, який про троянду з шафраном.
Класні композиції. І третій. Угу.
Це дуже традиційно, неймовірно традиційно і дуже солодко. І також тут є етилмальтол у базі, який льодяники, цукор. Але ви знаєте, це дуже тендітно. Він зараз у розкритті, він такий тендітний, троянда, солодкість і шафран.
Угу. Клас.
Жіночна більш композиція, але така м'яка. Можливо, це через дощ, але хочеться, знаєш, у таке щось тепленьке замотатися, ось таке щось нанести.
Так.
Розпаковка.
Дивіться, в мене цей парфюм був від Леванті, це також арабський бренд. Давай розпакуємо.
Давай.
Подивимося, я не знаю, як вона презентація. Це подарунок від Діма. Діма, привіт. Ти нас радуєш зранку завжди якимось історичними...
Це наш Діма?
Так, <laughs> історичними якимись такими класними екскурсами щодо парфумерії.
Привіт!
Отож, відкриваю. Композиція мені сподобалась, не відкривав, але Ната прийшла і думаю, блін, ну якщо ми описуємо арабів, як же без нього? Дивись, яка презентація.
Вау! Як майже як метелик, такий, як носити, прикольно.
Так, так. Це парфюм називається Charm Oud Edition, але це Pour Femme. Але мені вона подобається. Давай.
Тобто це позиціонується як для жінок.
Це для жінок. Давай спробуємо.
Прикольно.
Давай спробуємо, будуть холості чи не будуть. Ага. Окей, були.
Є, прикольно.
Були. Так, тримай. Цікаво, що ти скажеш про цю композицію? Ось така ось презентація. Коштував копійки.
Який незвичайний. І це араб.
Це араб.
Немає арабського вайбу. Він квітковий. А мене зараз буду читом <laughs> по компонентам трошечки щось.
Угу. Давай подивимось. Ну, можливо, не араб. Ой, це араб?
Так, бачиш.
Арабська.
Так, це точно щось арабське.
Ну все, я не збрехав.
Прикольний, він квітковий.
Гарний.
І мені дуже незвично, що це арабська парфумерія. Він такий квітковий, він такий м'який. В нього майже такий трояндово, фіалково. Тобто тут іонони, які додають майже помадного відтінку. В ньому є інші квіти, можливо, навіть щось жасминове. Це великий букет. Я не можу конкретно сказати там багато чогось, бо усього потроху. І така композиція, вона ніби переливається. Дуже важко вхопити щось одне.
Угу. Подобається?
Постійно щось дуже приємне. І пачулі.
Угу.
Ось коли виходять пачулі, то кайф. Бо я взагалі дуже люблю пачулі.
Презентація прикольна, мені подобається. Пластик, обшита тканиною і таке ось скло. Ми робили огляд з Андрієм на цей аромат. Такий, знаєш, типу, це був сліпий затест від Діми. Мені сподобався.
Він дуже приємний, але трійку лідерів він не поб'є.
Не входив.
Ні.
Окей.
Але йому 8 точно поставила, хоча у цього було 7, але він мені зараз, напевно, за дощу здається таким солодко приємним і хочеться чогось такого.
Угу.
Але оці два – це просто топ.
Отож, зверніть увагу, протестуйте, можливо, купіть. Класні. Дякую, Ната, що ти завітала на мій канал.
Дуже дякую.
Друзі, напишіть в коментарях, можливо, ми якісь ще не знаємо арабські бренди, або у вас є в колекції якісь діаманти, які заслуговують уваги саме арабської парфумерії. Дякую, що подивились.
Дуже дякую.
До скорих зустрічей. Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.